Всіх вітаю в сервісному центрі A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. Черговий Alienware у нас в продажу. Це модель, яка у нас в чудовому стані. Вона йде, як бачите, з коробкою, в якому цей ноутбук продавався новим. До речі, і стан цього ноутбука теж я зараз вам продемонструю, теж дуже близький до нового. Це в нас Alienware 17 R5, тобто модель 17-дюймова з матрицею IPS 60 Гц Full HD. Ну, тобто якість картинки, як ви розумієте, ну, тут 89 градусів кути огляду екрану. Тобто екран дуже висока, як бачите, і його яскравість, і контраст, насиченість кольорів. Ноутбук у нас R5, судячи з індексу R5, як бачите, це восьме покоління, i7 8750H з відеокартою GTX 1080. Це топова відеокарта в 10 серії. І саме в цих ноутбуках в Dell Alienware ця відеокарта, ну, крім того, що вона топова, вона ще й використовує для роботи відеопам'ять GDDR5X. Ну, тут, ну, крім ноутбуків Dell Alienware, більше такий тип пам'яті високошвидкісний в інших ноутбуках я не бачив. Ну, через це, звісно, і продуктивність цієї системи дуже висока. Результати порівняльні ви можете побачити в нас в аккаунті в Instagram для того, щоб порівняти з іншими відеокартами. Ну і, на мій погляд, продуктивність цієї відеокарти сягає рівня десь, ну, принаймні RTX 2070. Ну, звісно, там є різні варіанти, різні частоти, тож, можливо, напряму так порівнювати і не можна, але щоб ви розуміли рівень цієї відеокарти. Так, встановлено в ноутбуці дві планки по 8 ГБ, загальний обсяг 16, це більш ніж достатній для роботи, я називаю такий обсяг комфортним, ще й 15% продуктивності за рахунок роботи пам'яті в двоканальному режимі. В ноутбуці встановлений SSD NVMe PCI Express, дуже швидкий диск, формат M2, Hynix, як бачите, PC 400, 45 днів всього напрацювання в цьому диску. Ну, тобто ноутбук не багато пропрацював з цим диском. На нього встановлена система, драйвери. Здоров'я, бачите, 97%. Так, далі. Батарея має всього 5% зносу. Точний час роботи від батареї ви зможете побачити за скріншотом, який буде на сайті, за посиланням, яке буде в описі. Якщо я не помиляюсь, в режимі перегляду фільму від цієї батареї ноутбук працює близько 3 годин. Ну і всіх я попереджу завжди, що батарея в цих ігрових ноутбуках, вона більше потрібна для того, щоб можна було у тому випадку, як ви зникло живлення, можна було нормально завершити роботу. Або ж, якщо ви знаходитесь в дорозі, можна було подивитися фільм або попрацювати в якихось з не дуже високими вимогами до продуктивності програмах, тому що все ж таки потужність цього ноутбука настільки велика. До речі, тут це можна бачити і по блоку живлення. Зверніть увагу, 16,9, майже 17 ампер цей ноутбук в режимі максимальної потужності може споживати від блока живлення на зарядку батареї та на те, щоб працював сам ноутбук. Звісно, батарея навіть половину від цього тока струму буде видавати дуже важко, при цьому вона може перегріватись. Ну, тобто, якщо ви будете використовувати в великому навантаженні ноутбук від батареї, вона може дуже швидко вийти з ладу. До речі, спеціалісти, які займаються ремонтом батарей, поділилися з нами інформацією про те, що з заводу виробника, ну, батареї, принаймні в цих моделях, вони не розраховані нормально працювати довго. Ну, тобто дуже багато струму ноутбук вимагає від батареї. Все ж бережіть її. Ноутбук ігровий, нормально він працює на повноцінних частотах з повноцінною продуктивністю тільки від мережі. Завжди це пам'ятайте. Ноутбук, як я вже сказав, знаходиться в чудовому стані, близькому до нового. Це можна побачити як по корпусу. До речі, корпус виконаний з високоякісних матеріалів. Це легендарна модель Alienware. Тут дуже багато є таких фіч, які я вважаю топовими. Зараз ми по них всіх швиденько пройдемося. Ну, бачите, нема ніяких слідів затертостей на клавіатурі, нанесений українські та російські є букви, літери. Навіть якщо подивитись на поліровані частини ноутбука, ну, звісно, невеликі подряпини є, але ж вони незначні. Зверніть увагу, ноутбук зберігся в дуже чудовому стані. Те ж саме можна сказати про кришку матриці. Я на ній не бачив подряпин. Ну, тобто людина, скоріш за все, користувалась ноутбуком вдома. Ноутбук, скоріш за все, був просто відкритий, він стояв на столі і не мандрував ніде, тому не отримав пошкоджень по корпусу. В ноутбуці є камера для тих, кого це цікавить. Ну і, як я кажу, камера, яка встановлена в Alienware, дає настільки швидку та картинку з високою роздільною здатністю, що, ну, такої картинки від веб-камери ноутбучної я, ну, такі я бачив тільки в Alienware. В інших ноутбуках всіх, включаючи там преміум якісь топ-сегменти, я такої картинки від веб-камери не бачив.
В ноутбуці є 12, принаймні, ну, 11 чи 12, в залежності від того, скільки нарахувати цих зон на клавіатурі, програмованих зон підсвічування різнокольоровою підсвіткою. Це логотип Alienware, кнопка увімкнення, ось це лого на задній кришці. Тут на клавіатурі 1, 2, 3, 4, 5 зон підсвічування, теж налаштовуємих. Є підсвічування налаштовуємо в тачпаду, його можна вимкнути чи вмикати. Ось бокове підсвічування верхньої та нижньої частини з обох сторін. Зараз я вам продемонструю, давайте одразу, як це виглядає. Тобто їх можна налаштовувати дуже по-різному. Зараз я налаштував підсвічування таким чином, мені здалося це цікавим, такий варіант. Зараз знизимо трошки підсвічування, щоб воно нам... Ось такий варіант мені сподобався. Як бачите, можна налаштовувати в колір, наприклад, з клавіатурою, для того, щоб був, наприклад, перехід до іншого кольору. Є налаштування того, щоб це підсвічування бокове воно не горіло, а пульсувало. Ну, тобто є різні налаштування цього підсвічування. Далеко не в всіх ноутбуках є можливість настільки гнучко регулювати ці зони підсвічування. Тобто, ну, це я рахую, це фіча саме Alienware'овська. Ну, єдине, що бачите, оце покриття Soft Touch, на ньому дуже швидко залишаються якісь сліди від пальців. Ну, це зараз я все витру, але ж вона, як бачите, без якихось затертостей та пошкоджень сам корпус. Так, по портах вже купу разів я розповідав, ну давайте ще раз пробіжимо, щоб було зрозуміло, що тут є. З цієї лівої сторони бачимо, є відведення повітря, отвори. Завжди кажу, що це чудово, тому що вони є і ззаду, і по боках. Якщо ноутбук буде притиснутий до стіни, все одно в нього залишається можливість для того, щоб нормально відводити гаряче повітря. USB Type-C з високошвидкісним SS, бачите, звичайний USB, два 3,5 дюймові роз'єми для підключення мікрофону та навушників. В передній частині цього ноутбука знаходяться два здвоєних динаміка. Звук в ньому чудовий. Завжди кажу в кожному відео, що звук у Alienware Настільки відрізняється від інших ноутбуків, що, ну, як на мене, може спокійно конкурувати не тільки з системами аудіо, скажімо, базового якогось рівня, але і з середнім рівнем. Тому, якщо, ну, є в нас вже купляли ці ноутбуки, і люди, ну, спокійно прослуховують музику з цього ноутбука, не купляючи при цьому окремі звукові системи. Тому що, ну, <clears throat> ці два здвоєних динаміка дають дуже гучний звук. В деяких відео я включаю, але ж YouTube просто фіксує неліцензійну звукову доріжку, тому щоб не було цих проблем, зараз я, ну, давайте швиденько вмикну. Два здвоєних динаміка та сабвуфер. Ну, тобто, що гучність, що якість звука дуже знаходиться на високому рівні. Так, далі. Давайте по портах продовжуємо. З цієї сторони в нас знаходиться ще один порт USB 2.0 3.0 високошвидкісний та отвори для відведення гарячого повітря. Ще з цієї сторони. Так, вся решта знаходиться в нас в задній частині ноутбука. Як бачите, йдуть тут ще два отвори для відведення гарячого повітря дуже великого розміру, тому цей ноутбук чудово справляється з охолодженням всієї комплектації, яка знаходиться всередині нього. Ну, звичайно, в цій комплектації з GTX 1080 це топова комплектація, найпотужніша для цієї моделі ноутбука, тому, скажімо, без великого запасу, але ж на тестах я перевіряв, температури знаходяться в тому діапазоні, який можна вважати нормальним, рахувати нормальним для використання навіть ігрового ноутбука. Так, по портах далі. Повноцінний мережа LAN, далі DisplayPort, ну, наприклад, для підключення окулярів віртуальної реальності, HDMI зовнішній для підключення зовнішнього монітора, Thunderbolt. До речі, саме цей Thunderbolt повинен мати, ну, можливо, навіть всі функції саме цього інтерфейсу, тому що є окрема мікросхема, яка обслуговує саме цей порт. Ну і тут позначку ви бачите. Цей специфічний порт в нас використовується для підключення деловського окремого блоку, в який можна поставити повноцінну відеокарту для ПК. Там є свій окремий повноцінний слот, окремий блок живлення для того, щоб використовувати, ну, дуже потужні десктопні відеокарти для того, щоб, наприклад, грати чи займатися іншою якоюсь діяльністю на цьому ноутбуці. У нас цих блоків немає, я не використовував, але ж бачив навіть, здається, до RTX 3090. Люди ставили саме цю машину, використовуючи потужність таких відеокарт просто космічних. Це в нас роз'єм для підключення блока живлення. Враховуючи те, що в ноутбуці дуже потужна відеокарта GTX 1080, яка, якщо не помиляюсь, саме тільки відеочіп, згідно програмам тестування, показував 105 Вт. Це тільки сам відеочіп. Тому блок з цим ноутбуком використовується чималенький. Можна собі уявити. Ну, тобто тут десь кілограма 2-3 він важить. Отже, більш все ж таки ноутбуки вони розраховані для того, щоб працювати з ними десь стаціонарно на якомусь місці, але ж не можна сказати, що цей блок, наприклад, нікуди не можна положити та покласти та перевести. Все ж є люди, які мандрують навіть з таким ноутбуком. Отже, ось такий Alienware. Якщо сказати про нього коротко, то це Alienware 17 R5. В останньому корпусі, ну, тобто саме ось ця модель, це остання конфігурація, яка була упакована в цей корпус. Наступні ноутбуки, вже 9 покоління Alienware, пакувалися в інший корпус, і я вам скажу, що, ну, за першими враженнями, які в мене були отримані від тих корпусів, ну, вони значно менше надійні, бо цей зібраний з металевого корпусу. Є ноутбуки, які такі до нас приїжджали з слідами пошкоджень по кришці матриці, там з цієї тильної частини, і, ну, це були дуже суттєві пошкодження, тому що, ну, є навіть загини металу, а метал там дуже товстий, і при цьому матриця залишалась жива. Тому якщо, наприклад, планується якесь дуже суворе використання ноутбука в якихось суворих умовах, де він повинен мати якийсь захист від механічних якихось дій, то, ну, це непоганий варіант, скажімо так. Він важить, звісно, але ж він і надійний. Непогана конструкція і система охолодження, чудовий звук, чудова веб-камера, потужність, без перегрівів, приємні матеріали. Ну, тобто це, як я кажу, як на мене, це легендарна модель. Саме в 17-дюймовому корпусі в неї саме продуктивна система охолодження, тому що в 15-дюймовому все ж вона трошки менше, не така, скажімо, продуктивна, як саме в цій моделі. Ну і тут з найпотужнішою відеокартою, яка знову ж таки в цьому корпусі вона встановлювалася. Ще такі ноутбуки в нас будуть з більш потужним процесором. Тут i7 8750 будуть на i9 процесорі 8950. Слідкуйте за нашим сайтом.
За нашим каналом YouTube я буду ці ноутбуки викладати. Якщо у вас є якісь запитання або ви щось хочете перевірити в цьому ноутбуці, і ви знаходитесь в Києві, можете приїхати до нас в сервіс на Подол. Все можете подивитися, запустити якісь, можливо, ігри, які, якщо вас цікавлять. Але якщо ви знаходитесь навіть в іншому місті, також ноутбуки в нас можна замовляти безпечно, тому що ми беремо передоплату тільки за доставку до вашого відділення, зазвичай це становить 300 гривень. Потім ноутбук на решту суми їде до вас накладеним платежем. Ну, але є ті люди, які роблять сплату одразу в повному обсязі. Ну, це ті, хто кому не страшно, скажімо так, ну, тому що репутація в нас є, але ж все ж таки вона не безкінечна, да і суми під час досить великі, достатньо. Тож на решту суми він може бути відправлений до вас накладеним платежем. Тоді, коли він до вас приїде, він буде повністю зарядженою батареєю. Тож, якщо навіть не буде світла, його можна буде перевірити. Ну, не на повній продуктивності, але ж можна. В комплекті з ним буде блок живлення, в комплекті буде кабель, який підключається до нашої розетки. Отже, ви зможете підключити його для того, щоб він вже в режимі максимальної потужності завантажив ось цю систему, яка буде на ньому встановлена, бо він саме зараз зібран в тій конфігурації, якій буде відправлятись. Проставлена, як бачите, система, встановлені всі драйвери, можна перевірити роботу всіх портів, запустити якісь ігри, які вас цікавлять, впевнитись в тому, що система охолодження зібрана без яких проблем, без перегрівів, тому що ми дуже гарно на цьому знаємося, використовуємо тільки дуже якісні, перевірені вже часом витратні матеріали. Знаємо, як ці системи охолодження збирати для того, щоб правильні були вірні відтиски. Ну і, звісно, через це нормально ноутбук охолоджувався. І тоді вже, коли ви впевнились в тому, що все працює, ви зможете сплатити та стати власником. На ноутбук, включаючи блок живлення та кабель, ми надаємо гарантію 6 місяців. За цей термін ми ремонтуємо будь-які проблеми, які виникають з ноутбуком. Єдине є нюанси саме по батареї, тому що якийсь знос в ній так чи інакше буде збільшуватись часом, бо ноутбук не новий. І по-друге, я вам сказав, що саме в цих моделях все ж таки батарея, вона ну, це не та комплектуюча, яку треба інтенсивно використовувати. Цей ноутбук розрахований на те, щоб працювати з ним від мережі. Він тоді працює на максимальній продуктивності, а не в якомусь обмеженому режимі і не пошкоджує, скажімо, великими струмами та перегрівами саму батарею. На все інше гарантія повноцінна за стікером, який буде знаходитись на корпусі.
Якщо у вас є якісь запитання, ви можете задати їх за ось цим номером телефону. Він буде в описі до відео, Viber, Telegram. Пишіть, бо не завжди можемо відповідати на дзвонки. Дуже багато хто звертається, дуже багато запитань, як щодо приводу з покупки ноутбуків, так і щодо ремонту. Бо все ж ми сервісний центр, який, ну, спеціалізується саме на цих ігрових ноутбуках, маємо свою базу запчастин, тому, скажімо, попит на наші послуги, на нашу увагу, на наші відповіді, він завжди дуже високий. Отже, Alienware 17 R5 в коробочній, як бачимо, версії, в чудовому стані, близькому до нового. До речі, з мінімальною несправністю. Тут був всього лише відірваний, надірваний навіть, а не відірваний, ну, тобто пошкоджений саме роз'єм підключення матриці. Ну, зазвичай в цих ноутбуках через особливості його конструкції дехто не відключив ці шлейфи, починає на себе тягнути плату і, ну, просто пошкоджує, надриває ці компоненти. Він був замінений, закріплений спеціальним компаундом. На цьому ми теж знаємося, ці ремонти ми робимо постійно. Робимо дуже ці ремонти високоякісно. Після цього ніяких проблем не буде як в робочому стані, так і якщо вам доведеться його розбирати та збирати, цей шлейф можна спокійно відключати, підключати, з ним ніяких проблем не буде. З процесором i7 8750, з надпотужною відеокартою, хоч і не дуже новою, GTX 1080 з 8 ГБ пам'яті GDDR5X, яка використовується тільки саме в цих Alienware. В сервісному центрі A-Game Kyiv. Дякую вам за перегляд. До побачення.